За словами ЕВАГОРАСа ВРІОНІДЕСа, проблеми в економіці Кіпру розпочалися ще влітку минулого року. Влада попросила про фінансову позику Міжнародний валютний фонд. Однак його представники поставили перед цією державою кілька жорстких умов. Одна з них – одноразовий збір з рахунків місцевих банків.
After many months of negotiations, last week we were presented with a difficult plan which included a loan of ten billion euro from the European Union in exchange for up to nine point nine percent of the deposits from the Bank of Cyprus.
Як результат фізичної сили ми попросили про позику для того, щоб стимулювати фінансову стабільність у нашій країні. Після довгих місяців переговорів нам запропонували дуже складний план, який передбачав позику у десять мільярдів євро від Європейського Союзу в обмін на дев'ять і дев'ять відсотка депозитів Банку Кіпру.
As this was a particular idea which was presented for the first time in a worldwide scale, it failed.
Цю ідею вперше представили на світовому рівні, і вона не вдалася. Парламент Кіпру на спеціальному засіданні відхилив цей план.
The House of Representatives
За словами посла, десять мільярдів євро позики надали при умові, якщо б Банк Кіпру самотужки зібрав ще майже шість мільярдів. Тепер ці кошти, кажуть представники цієї держави, шукатимуть іншими шляхами. Один з них – інвестиції в місцеву економіку. Відтак ЕВАГОРАС ВРІОНІДЕС закликав українських бізнесменів не боятися вкладати гроші в Кіпр і представив кілька фінансово привабливих напрямків для цього. Насамперед, це розвиток туристичної інфраструктури та можливість здобуття освіти.